Слава Ісусу Христу! Христос народився, славімо Його! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимося за нашу рідну Україну, за справедливий мир, за скору перемогу нашу, за наших воїнів, які на передовій. Ми просимо, благаємо Господа, щоб Господь благословив наш український народ на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, вороги держави нашої, які нападають зовні на нас зі зброєю, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини, всіх зрадників, корупціонерів, хабарників. Ми молимо, щоб дав Господь нам сили здолати всіх ворогів душ наших, усі наші пороки, все зло в наших серцях, а нашим воїнам, щоб дав Господь сили здолати зло на полі бою. Ми молимося за них, благаємо, щоб Господь послав їм на поміч усіх своїх ангелів, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архистратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені сили Господні наші захисники вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, щоб Господь вчинив перемогу нашу, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь поставив поряд з кожним своїх ангелів, щоб вони охороняли, захищали наших захисників своїми крильми вдень і вночі, від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті і від полону, щоб всі воїни наші повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми молимось також за всіх наших людей, які в небезпеці, в біді, в стражданнях, за всіх, хто в окупації ворожій, і за тих, які вболівають за Україну, які чекають визволення, які моляться разом з нами за перемогу України.
І ми благаємо, щоб Господь їх захистив, уберіг, порятував від усіх небезпек і допоміг, щоб Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх наших людей по всій Україні, які в небезпеці під обстрілами ворожими щоденно перебувають при фронтових, прикордонних містах і селах наших, на Сумщині, Харківщині, Херсонщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро, Одещина, вся Україна наша. Ми молимо, благаємо, щоб Господь своєю могутньою правицею закрив, захистив всі міста наші і села з неба, захистив наші домівки, наші храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, критичну, соціальну, щоб Господь відвернув ядерну загрозу, щоб Господь припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми благаємо Господа за всіх полонених наших воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, за всіх, хто у в'язницях і катівнях ворожих тримаються. Ми просимо, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, щоб відбулися скоро обміни полоненими, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше, і живими, здоровими. А поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь їх підтримав, укріпив, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів і заборонив їм знущатися і катувати наших людей, вбивати їх. Ми віримо, що всі вони повернуться, наші полонені. Ми молимося за них, ми пам'ятаємо за кожного. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя, щоб зцілив їх душі і тіла після всього, що їм довелося пережити в полоні. Молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за воїнів наших найбільше благаємо Господа, щоб Господь їх зцілив, порятував, де б вони не перебували, чи на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, Благаємо Господа, щоб Господь руками лікарів, руками рятувальників і медиків військових порятував їхнє життя і за всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від атак дронів, від руки ворога, щоб Господь сам своєю могутньою правицею тамував білі рани і зцілив душі і тіла всіх наших страждаючих людей і подав повне відновлення і скоре одужання всім потребуючим. Ми молимося також за всіх наших людей, зниклих безвісти, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за наших діток, які були викрадені, які утримуються на ворожій території. Благаємо, щоб Господь віднайшов всіх, повернув додому живими, неушкодженими, якнайшвидше. Ми молимось також за всіх наших матерів, які чекають, за всіх людей наших, які чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти. Щоб Господь їх укріпив в тих випробуваннях важких, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги і благословив кожному дочекатися живими і здоровими своїх близьких додому якнайшвидше. Ми молимось також за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Молимось за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за всіх командирів наших військових, за капеланів, військових медиків, за всіх партизанів наших, за всі таємні спецслужби війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на їх працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і справедливий мир. Ми просимо всі Господа сили, щоб нам вистояти, достойно пройти всі випробування, які має нині наш український народ і кожен із нас. Просимо Господа миру, миру нашій рідній Україні, миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний, животворчий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, чиє життя під загрозою, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм.
Але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру й спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми, знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу й силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти.
Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Отче наш Небесний і Творче всього світу, змиряємо серця наші перед Тобою, бо Ти є Бог наш, а ми діти Твої, і смиренно, з любов'ю молимо Тебе, Отця нашого. Яви, Боже, милість Твою на нас, даруй нам Твій мир, що у Дусі Святому, укріпи нас в випробуваннях світу цього. Підтримай всіх вірних і праведників, укріпи, а всіх заблудлих наверни до добра і світла. Господи, Ти є суддя праведний, Ти захищаєш пригноблених і караєш негідників. І віддаємо на суд Твій усі злі справи і наміри гнобителів наших. Ти є Господь миру і правди, тож розсуди сам за правдою Твоєю. Зупини тих, що сіють неправду й творять беззаконня. Зруйнуй всі злі задуми тих, що хочуть погубити народ наш і державу нашу Україну. Заступництвом Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, молитвами всіх святих землі української, спаси і помилуй, Господи, народ наш, і благослови на мир і процвітання Україну нашу. Благослови нас, Боже, на мирне й тихе життя на нашій рідній землі. Бо Ти, Бог, який милує і спасає, і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту нашої вітчизни. Покрий їх своїм омофором, захисти їх від ворожих куль, від раптової смерті і від полону. Допомагай їм вистояти під час ворожих атак. Благослови, Матір Божа, військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Ти непереможна воєвода війську нашому українському, і як у давнину ти неодноразово допомагала і рятувала народ наш в часи нашестя чужинців і загарбників.
Так і нині молимо Тебе, допоможи, рятуй нас, Матінко Божа. Прийди й ступи на землю нашу багатостраждальну і зупини ворогів наших в їх наступі на всіх шляхах їхніх, зруйнуй всі їх недобрі плани і замисли проти країни і народу нашого спрямовані. І як колись у Почаєві Ти являлася і повертала стріли нападників на них самих і ворогів наших, навертала до втечі, так і нині благаємо Тебе. Яви силу Твою, Матір Божа, знешкодь усю зброю ворожу, знешкодь усю силу ворожу, посором зло, щоб вороги наші в страху тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб звільняли всі наші тимчасово окуповані території, щоб капітулювали назавжди, відійшли в небуття. Неустанно молися за нас, Матінко Божа, до Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, особливо ж молися за наших воїнів, захисників. Випроси нам всім здоров'я міцного, прощення всіх провин наших, духовної радості та сили. Бо Ти, Мати Христа, Царя й Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є і це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі, славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі.
Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині є в небезпеці, в біді і в стражданнях. Хай кожен знесилений, зневірений відчує укріплення силою Господньою, хай кожен хворий, страждаючий відчує полегшення. Хай кожен, хто в небезпеці, буде врятований Господом. Ми передаємо всю силу молитв наших, нашим воїнам, які на передовій, тепло наших сердець, нашу вдячність, наш низький уклін нашим захисникам. Ми всі в боргу перед ними, вони боронять нас, наше життя, і молимося за них безперестанно. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб благословив їх на успішний наступ, на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Щоб Господь ангелів своїх поставив поряд з кожним нашим воїном, щоб ангели Божі крильми своїми закрили їх від ворожих куль, від ворожих очей, зробили їх невидимими для ворога, щоб берегли їх від полону. Ми молимося, віримо, що перемога наша близько, віддаємо все на святу волю Господню, доручаємо, довіряємо самих себе й один одного, і наших близьких в руки Господні, всемогутні і милосердні, і всю нашу рідну Україну, і долю всього народу нашого, і наших воїнів-захисників доручаємо, довіряємо Господу. І віримо, що Господь наш, як люблячий Отець наш, як наш Батько Небесний, допоможе, порятує, збереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі, а нашій Україні процвітання і благоденство. Тримаймося, молімося, єднаймося, допомагаймо один одному, донатьмо на ЗСУ, віримо, будьмо кріпкими в вірі і поборемо. І дякую вам за спільну молитву. Бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!